Мир вам, Божі люди. Дуже дякую вам за ваші молитви, за ту підтримку, яку ви проявляєте до мене і, за, і, і, і до тих, хто сьогодні е, в лавах нашої країни, особливо за кожного, хто сьогодні проходить ці переживання, знаєте, сьогодні такі дуже нелегкі. Тому є в мене нелегкі розмови з нашими побратимами, посестрами. Тому хочу просити вас молитися за Ірину, молитися за Андрія. Це наші військові, які дуже важко. То я прошу вашої молитовної підтримки для них. І прошу вас молитися за мене. У мене сьогодні знову поїздка і в ніч поїздка. Тому я прошу вас молитися, щоб Бог благословив, щоб він мене там використав для своєї слави. Поїздка така трохи нелегка, тому я прошу вашої молитовної підтримки, щоб Бог благословив, щоб я міг зробити те, що він від мене хоче в цій поїздці, і надалі, щоб прославився у всіх питаннях, які потрібно вирішувати. Моліться за мене і за наших воїнів. Дуже прошу.